Теорії змови про медицину. Теорії змови існували завжди, але особливо популярними вони стали з появою інтернету. Поширювати таку інформацію стало легко як ніколи. Деякі з цих теорій невинні, наприклад, віра в плоску землю або в те, що Майкл Джексон досі живий. У мене на каналі нещодавно вийшов ролик на тему плоскої землі. Якщо не бачили, то подивіться після цього подкасту. Однак існують теорії змови, пов'язані з медициною та здоров'ям людини, які несуть пряму загрозу для життя людей. У цьому ролику я розповім вам про них. Ви слухаєте подкаст «Феномен», що мене звати Вадим Майсак. Поїхали. Всі ми пам'ятаємо, що тільки пару років тому з'явився вірус ковід дев'ятнадцять, і відразу почали з'являтися теорії змови про те, що цей вірус має не природне, а штучне походження, що його створили погані люди в таємних лабораторіях. Але такі теорії змови з'явилися ще задовго до ковід дев'ятнадцять. Мабуть, найулюбленіший конспірологами вірус – це ВІЛ, вірус імунодефіциту людини. Він був виявлений на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і перший час на Заході, у США, поширювався практично виключно серед чоловіків-геїв, через що одразу отримав неформальну назву «чума геїв». Пізніше ним стали хворіти гетеросексуальні чоловіки та жінки, проте досі ця хвороба в США найбільш поширена серед геїв та серед чорношкірого населення. Через це конспірологи зробили висновок, що ВІЛ створений штучно білими расистами-гомофобами для того, щоб боротися з чорношкірими та геями, а особливо з чорношкірими геями. Серед чорношкірого населення планети така теорія змови найбільш популярна, особливо в африканських країнах, де через низький рівень освіти, високу злочинність та відсутність засобів захисту поширеність ВІЛ та СНІДу вкрай висока. Багато людей там думають, що білі створили ВІЛ спеціально, щоб знизити чисельність населення бідних африканських країн, захопити їхні ресурси та врятувати планету від перенаселення. В Африці існує навіть велика проблема, яка полягає в тому, що багато людей там відмовляються приймати препарати, які зупиняють розвиток ВІЛ в організмі та дозволяють жити звичайним життям з цією хворобою. І все тому, що всі ці препарати західні та розроблені білими людьми. Вони вірять, що все західне, створене білими, може принести чорношкірим тільки шкоду. Теорії змови також не обійшли стороною щеплення. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у США була популярна теорія змови про те, що ВІЛ з'явився в результаті масової вакцинації всього населення планети щепленням від віспи. Відповідно до цієї теорії змови, вірус ВІЛ був підмішаний в саму вакцину, або щеплення від віспи так чи інакше мало негативний вплив на імунітет людини, через що люди і починали хворіти на ВІЛ.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році американський лікар Алан Кантвелл навіть написав книгу під назвою «Лікарі-вбивці», у якій стверджував, що ВІЛ був розроблений урядом США. Випробування проводилися на геях, які потім поширили цей вірус серед інших чоловіків, а ті вже на жінок. Серед конспірологів дуже популярна віра в те, що ліки від ВІЛ насправді існують і давно відомі, але їх спеціально зберігають у таємниці від людей всього світу і доступні лише світовим елітам. Окремо варто сказати про ВІЛ-дисидентів, людей, які навіть самі іноді хворі на ВІЛ або СНІД, але, незважаючи на це, заперечують його існування. Всі ми бачили, як літаки літають у небі, і часто за літаком тягнеться довгий білий слід, схожий на дим або пар. Багато хто думає, що це і є дим від двигуна, проте насправді цей слід називається конденсаційним, і складається він з конденсованої вологи чи маленьких кристаликів льоду. Під час згоряння палива виділяється водяний пар. Гаряче повітря, насичене вологою, виходить із двигуна і потрапляє в холодне довкілля, в результаті чого утворюється такий слід. Це добре вивчене наукове і фізичне явище. Серед конспірологів ці сліди від літаків є однією з найулюбленіших тем. Конспірологи називають ці сліди хімтрейлами, від англійської chemtrails – хімічний слід. За назвою можна здогадатися, що конспірологи не вірять, що цей слід складається просто з конденсату. Вони впевнені, що хімтрейли – це особливі хімікати, які розпорошуються над поверхнею Землі з найбільш зловісними цілями за вказівкою таємних єврейських ляльководів, які насправді правлять світом. Навіщо це робиться? Тут у конспірологів немає однієї конкретної відповіді, крім упевненості в тому, що це точно робиться, щоб нашкодити. Деякі конспірологи вважають, що хімтрейли впливають на репродуктивну систему людей і мало не стерилізують їх. Деякі конспірологи впевнені, що в давнину, до появи медицини та технологій, люди мали надздібностями і ніколи не хворіли. Серед прихильників цієї теорії змови є безліч відомих людей, наприклад, Кайлі Дженнер і Джейден Сміт. Безумовно, віра в таку теорію змови заснована на невігластві та відсутності знань. Як докази своєї теорії конспірологи часто показують фотографії, де видно дивні балони на борту літака, явно з якоюсь рідиною. Що це, якщо не хімікати для хімічних слідів, заявляють вони. Але покажіть це фото будь-якому пілоту чи авіаційному інженеру, і він пояснить вам, що це насправді водний баласт, який використовується під час випробувань нових моделей літаків. Під час польоту інженери можуть направляти воду з одних судин в інші, щоб допомогти з балансуванням літака та виявити проблеми. Теорія змови про хімтрейли не витримує жодної критики. До того ж, у цю змову були б залучені сотні тисяч пілотів усього світу. Вони теж люди, і немає жодної можливості зробити так, щоб ніхто з них не проговорився за весь цей довгий час, що існують літаки.
У сучасному світі у розвинених країнах люди вже давно не вмирають від голоду та тих хвороб, від яких масово гинули ще півстоліття тому. Одним з головних вбивць вважається рак, який забирає життя більше десяти мільйонів людей щороку. Сучасна медицина вміє лікувати рак набагато краще, ніж років тридцять тому, але дуже часто людей вилікувати не вдається, і вони помирають від цієї страшної хвороби. Існує безліч видів раку, і ефективний метод лікування одного виду абсолютно марний при інших його проявах. Однак багато конспірологів не погодилися б зі мною і сказали, що я чергова обдурена вівця з отари. Вони вірять, що ліки від раку вже давно існують, як і ліки від будь-яких інших хвороб, у тому числі і від старості. Просто світові еліти роблять усе, щоб простий люд не дізнався про це і не міг отримати ці ліки. Адже тоді неодмінно настане перенаселення планети, через що світові еліти втратять свою абсолютну владу над світом. Однак, якби такі ліки насправді існували, приховати їх було б неможливо, оскільки про них знали би десятки, якщо не сотні тисяч людей. Якби ці ліки були простими, їх давно б відкрили незалежні вчені та любителі. А значить, ліки складні, і для їх розробки потрібні зусилля тисяч вчених, тривалі та великі клінічні випробування і багатомільярдні інвестиції. Неможливо, щоб ніхто з цих численних людей не проговорився б. До того ж, навіщо фармацевтичним компаніям приховувати ліки, на розробку яких вони витратили такі гроші? Набагато вигідніше було б продавати ці ліки, навіть за величезною ціною, і повернути витрачені інвестиції. Пошуками ліків від раку займаються багато компаній та окремі вчені по всьому світу. Якби такі ліки існували, незалежні одна від одної групи вчених натрапили б на них і відразу б їх відкрили. Тобто, якщо реально існує така змова, змовники повинні постійно витрачати величезні зусилля, щоб постійно знаходити вчених, які перебувають на межі відкриття ліків, і змушувати їх приховувати це. До того ж, багаті і знамениті люди, навіть ті, кого вважають членами світових еліт, все одно помирають від раку майже так само часто, як і звичайні люди. Тому жодних підстав вірити в цю теорію змови немає. Ще одна медична теорія змови пов'язана з раком. Зараз одним із найпоширеніших способів боротьби з багатьма видами раку є хіміотерапія та радіотерапія. Хіміотерапія полягає у введенні в організм людини токсичної речовини, яка має вбити ракові клітини чи паразитів. Радіотерапія – це опромінення ракових клітин радіацією з надією, що ракові клітини помруть, а здорові залишаться. Ці способи підходять далеко не для всіх видів раку і не на всіх стадіях, проте доведено, що вони дають результат, хоча й не завжди, ймовірність позитивного результату є, і тому ці методи використовуються. Серед конспірологів популярна теорія змови про те, що хіміотерапія та радіотерапія насправді створені не для того, щоб лікувати рак, а навпаки, щоб він краще розвивався і щоб людина ще сильніше хворіла або тривалий час жила в тяжкому стані та постійно потребувала ліків, сплачуючи гроші зловісним фармацевтичним компаніям. Ця теорія змови поширилася завдяки різним шахраям від медицини, цілителям, екстрасенсам і натуропатам.
Багато з них, щоб краще продавати свої послуги та препарати нетрадиційної медицини, вселяли своїй цільовій аудиторії, що краще використовувати їх трави, соки та заряджену воду замість хіміотерапії чи іншого традиційного методу лікування раку. Відомо безліч випадків, коли через відмову від звичайної медицини від раку вмирали люди, яких ще можна було врятувати. Найяскравіший такий приклад – Стів Джобс, який намагався вилікувати рак голодуванням і морквяним соком, хоча в його випадку хірургічна операція могла б допомогти позбутися пухлини з дев'яностовідсотковою ймовірністю успіху. Під кінець свого життя, вже помираючи від хвороби, він визнав, що помилився, але було вже пізно. Це саме той випадок, коли теорії змови та віра в надприродне буквально вбивають людей. Усі чули про вірус Ебола, який у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках поширювався у Західній Африці та привертав до себе багато уваги. Вірус цей дуже страшний, люди від нього вмирали у муках, а з усіх отворів тіла текла кров. На щастя, вірус виявився не дуже заразним, і зараз від нього є ефективні ліки. Коли в Африці почався спалах еболи, туди відразу ж вирушили лікарі із західних країн, щоб допомогти африканцям. Проте білим лікарям було важко переконати африканців змінити свої звички та традиції, щоб уникнути зараження. Наприклад, це стосувалося похоронних церемоній, ритуалів та використання презервативів. От у результаті, хоча західні лікарі в великій кількості були у Західній Африці, люди все одно там продовжували вмирати від еболи. Багато африканців укорінилися на думці про те, що білі лікарі, навпаки, тільки поширюють заразу, а не лікують. Вони відмовлялися дотримуватися рекомендацій цих лікарів, а іноді навіть нападали на них. В Африці існує безліч теорій змови про те, що Ебола була створена американцями та випробовувалася на жителях Африки як біологічна зброя, а білі лікарі поїхали до Африки лише для поширення хвороби і збору біологічних зразків для досліджень. Деякі вважали, що світові еліти використовують вірус Еболу як привід для встановлення військової диктатури в Африці та обмеження пересування людей з метою тотального контролю. У багатьох західних країнах у водопровідну воду додають фтор, оскільки доведено, що вживання такої води значно знижує ризик розвитку карієсу. Природно, що це не могло пройти повз конспірологів непоміченим. Навколо цього факту існує безліч теорій змови. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у США багато хто стверджував, що фторування води в країні вигадали комуністи, щоб знижувати інтелект американців і легше ними керувати. Інші стверджують, що фторування води навпаки робиться для того, щоб фтор руйнував зуби людей, змушуючи їх звертатися за допомогою до стоматологів. Конспірологи вірять, що стоматологи – це потужна та могутня організація, яка має таку владу, що може підмішувати шкідливу для людей речовину у водопроводи в промислових масштабах для забезпечення собі потоку грошей. У США є організація, яка називається АДА – Американська стоматологічна асоціація, що стежить за якістю стоматологічних послуг. Конспірологи звинувачують її в тому, що насправді вона тільки шкодить людям.
Теорії змови часто базуються на підозрах і недовірі до офіційних структур, включаючи медицину. Наприклад, існує думка, що лікарі та фармацевтичні компанії змовилися, щоб не лікувати людей, а навпаки, шкодити їм. Конспірологи вважають, що стоматологи навчаються практикам, які насправді руйнують зуби, хоча самі лікарі про це не здогадуються, виконуючи свої обов'язки так, як їх навчали, вірячи, що допомагають пацієнтам. Крім того, конспірологи підозрюють, що виробники зубної пасти разом із стоматологами додають у свої продукти речовини, які руйнують зуби, щоб люди частіше зверталися до стоматологів. Вони аргументують це тим, що людство тисячі років жило без зубної пасти, і тільки у двадцятому столітті раптово стало необхідно нею користуватися. На думку конспірологів, це все світова змова з метою отримання прибутку. Ще однією поширеною теорією змови є думка, що антидепресанти виписуються пацієнтам без необхідності. Конспірологи вважають, що лікарі роблять це за наказом уряду, щоб зробити населення менш імпульсивним і незадоволеним, запобігаючи народним хвилюванням і протестам. Також вони вважають, що антидепресанти виписуються для зниження чисельності населення, оскільки вважається, що вони збільшують ймовірність самогубства та знижують сексуальне бажання. Існує також популярна думка, що всі лікарі та медицина в цілому – це великий обман. Люди, які вірять у це, вважають, що лікарі насправді не лікують людей, а лише знімають симптоми. Логіка така: якщо всі будуть здоровими, то лікарі залишаться без роботи і не зможуть заробляти гроші. Тому, на думку конспірологів, лікарі зацікавлені в тому, щоб люди залишалися хворими. Теорії змови щодо медицини часто поширюються через недовіру до офіційних структур та віру в альтернативні методи лікування. Наприклад, на жіночих форумах можна знайти поради молодим матерям про те, що не варто показувати новонароджених лікарям, оскільки ті нібито навмисно роблять дітей хворими, щоб у майбутньому отримувати з них прибуток. Одним із головних персонажів таких теорій є Білл Гейтс. Його звинувачують у поширенні вакцин в Африці для стерилізації жінок та у введенні небезпечних вакцин дітям. Такі звинувачення не підкріплюються жодними достовірними доказами, але поширюються завдяки впливовим антивакцинаторам, таким як Роберт Кеннеді. Ще один приклад – фторування води. Деякі конспірологи вважають, що фтор додають до води для зниження інтелекту населення або навпаки, щоб руйнувати зуби і збільшувати прибутки стоматологів. Насправді ж фторування води значно знижує ризик карієсу. Віра в теорії змови може бути небезпечною. Наприклад, під час епідемії Еболи в Західній Африці поширювалися чутки, що білі лікарі навмисно заражають населення. Це призводило до нападів на медиків і відмови від лікування, що збільшувало кількість жертв епідемії. Пандемія ковід дев'ятнадцять також породила безліч теорій змови, зокрема, що тести на вірус насправді використовуються для маніпуляцій з мозком людей, як показано на нібито давньоєгипетській картинці. Насправді ж ця картинка зображує інший сюжет – лікування очей білою фарбою. Важливо критично ставитися до інформації, перевіряти її з надійних джерел і не поширювати неперевірені теорії змови, які можуть завдати шкоди як окремим людям, так і суспільству в цілому.
На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь. Ще більше контенту на подібні тематики можна знайти у мене в телеграм-каналі та на YouTube, точка, посилання в описі подкасту. Мене звати Вадим Майсак. Ви слухали подкаст «Феномен». Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай щастить та будьте здорові.